Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидіннях злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево, над водними потоками посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Якщо люди нехтують тими священними постановами, в яких Бог відкрив їм досконалість і святість свого характеру, і натомість звертаються до людських вчень і теорій, то хіба можна ще дивуватися з того, що в церкві такий низький рівень благочестя? Господь каже: бо дві речі лихі мій народ учинив, покинули мене, джерело живої води, щоб собі повидовбувати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають. Тільки тоді, коли закон Божий буде відновлений у своєму істинному становищі серед тих, хто називає себе його народом, може знову відбутися пробудження споконвічної віри та благочестя. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Амінь.